Е, Сафінка новенька, Light Game, вона вийшла ось зовсім. Ну що, давай, полетіла додому. Ну що ж, у Назарчика знову рибка.
Єсть. Ось така, друзі, клюнула щучка.
Всім привіт!
Всім привіт.
Приїхали по традиції під кінець двадцять четвертого року на водойму відпочинок. Сьогодні з Назаром вдвох. Приїхали на хижака, закритий сезон по спінінгу у двадцять четвертому році. У нас є вільних сім, ну, вісім секторів плюс-мінус від пляжу. А там все далі замерше. І приїхали половити сьогодні щуку, можливо, окунь буде, якийсь чи судак, щось таке. Приїхали от з Назаром сьогодні до вечора. Ну там як вийде, до годин трьох до чотирьох половити, закрити сезон, кайфанути і відпустити двадцять четвертий рік в минуле. І йти в двадцять п'ятий далі. Тож, почнемо. Так, що у нас по комплектиках сьогодні з Назаром? У нас е, Сафінка новенька, Light Game. Вона вийшла ось зовсім недавно. Це, ви вже її бачили у мене в постах в інстаграмі. На ній саватка трьохтисячна і шнурочок X-Game. Також у нас червоненький такий. Саватка досить непогана. Обловив її вже і на річці, і на водоймі, і не на одній. Дуже гарно відпрацьовує на рибі, на покльовках, на підсічках, на виважуванні. Дуже гарна паличка. Також друга паличка — це у нас кеншинчик. Це у нас також остання модель. два дванадцять тест. І кеншинчик катушка, це дві з половиною тисячі розмір. І шнурочок тут кінетик у нас. Також ось свіженький, свіженької намоточки. Також паличка за ці роки досить непогано себе показала і відпрацювала на всі сто відсотків. Також побувала на, на, не на одних змаганнях, рятувала багато ситуацій. І ось третя паличка. Е, тест від одного до семи грам. Це Олівія, Ареа. Вона е, також гарно себе проявила в цьому році на цій водоймі. Скільки ми вже нею тут працювали, ловили. Дуже гарненька, така компактна, тоненька, маленька. І дуже гарно відпрацьовує на мілких приманках, на виважуванні, на закиді. Дуже гарно летить приманка при закиді. Гарна паличка, також катушечка тут Daiwa Ninja двохтисячна. І от такий Little Spider на ній. Такі комплекти у нас сьогодні з Назаром будуть. Будемо намагатися ловити якусь щуку. І будемо показувати це вам, адже хочеться вже якийсь новий відосик. Коропа, на жаль, вже не знімеш, закриття сезону відбулося досить давно, короп вже спить. Будемо намагатися знімати хижака, поки є час. Тож не зволікаємо, зараз з Назаром починаємо нашу ловлю і будемо все відзнімати.
Перша рибка Назарова. Що там? На що це вони там клюнули?
Little Spider.
Ніхрена собі.
Зелений.
Ого. Ти справжній мастер.
Ну як же ж.
Ого. Щось він якийсь червоний ось.
Поміняв колір.
Злякався, так?
Да.
От така руда. Якась така зимня вже.
Невеличка.
Ну гарно, гарно. Що, давай, полетіла додому. Перша є. Гарненька така. Ну як плавно, плавно, плавно пузирі пішли, оп-оп. Кисень спустили і поплила. Нічого, це тільки початок. Відпала. Ех. Руки вже забули.
Мікруха працює. Візьмеш? Гарна така, да?
О.
Така, блін, гарнюча. Це вже така красунька. І знову Little Spider. На двох грамах. Така гарненька. Полетіла додому ще одна гарнюня. Давай, давай, відходь. Зараз я ділю. Пішла. Підкладку. Вона розвернулася і погнала на глибину. Ну що, у нас, як твій початок? Нормально, да?
Да?
Відпочинок роздає. Красота.
Есть.
Ну що, друзяки, як вам така красуня? Ну тут за дву... така двушечка сто відсотків. Спрацював у нас ось такий, типу, як Mystic Fish. Вона, ну, ледве майже й не клювала, просто підсіла. Яка красуня. Ну тут двушка така гарна є. Клас. Давайте ще раз таку попозуємо вам. Красуня яка. Клас. Ну що, йди до води. Давай. Опа. Зараз відійде, бо на березі трошки побула. А як гарно пішла, дивіться. Ну розмір просто радує. Клас, це неймовірне закриття. З такою рибою аж хочеться ловити далі і далі. Ну нічого, ще час є, ловимо. Ну що ж, у Назарчика знову рибка. І така досить непогана, да?
Ну така, да.
Що це знову мікруха в тебе?
Ні, це Кейтечівський Swing Impact в жовтому кольорі. Тридюм.
А що це в тебе за паличка така цікава?
Флагман Blackfire от двох до дванадцяти.
Це який це він? Новий цей?
Да.
Ого. Це українська версія, так? Там навіть є лого Україна понад усе, так?
Так.
Ой, яка мілка. Ти глянь. А це що тебе там вольфрам?
Вольфрам.
А скільки грамів там?
п'ять.
Нічого собі! Це якийсь зарибок хто я клюнув. Це ти? Ти спортсмен якийсь? Так придавило, да?
Угу.
Треба такі ловити, як у мене минула була, щоб такі клювали кожен закид, то було. Ну, така невелика.
Покушена така.
Приємненька така. Що, ми будемо фоткати її?
Ну да.
Ну давай, сфотографуємо вже. Наші комплектики лежать, щука пливе додому. Давай, погнали додому. Я все? Пішли. Пішла, Назар довольний. У нас у нас пару днів. Скільки? Яке у нас сьогодні число? двадцять шосте? Чи двадцять сьоме, да?
Да.
Це у нас до Нового року чотири дні, да? Чи скільки? Три?
Чотири.
Три, ну чотири дні. Буквально десь. Так що рік уже завершується і якось так. Такі справи. Весело, не весело і весело.
Ось така, друзі, клюнула щучка на кейтечівський Swing Impact в жовтому кольорі на п'яти грамах. З дальньої дистанції. Ось така гарненька. Будемо відпускати.
Полетіли, хай пливе додому. Полетіла додому. Такий якраз вихід почався в риби. І досить, ну так рано, ну, одразу ми приїхали, щось трохи було складно, і потім розібралися, і вона почала, почала активно клювати. Але все одно треба підібрати якийсь на неї хід, аби активно ловити. Так що якось так. Далі, як бачите, там лід, всюди вже. Там і верхів'я водойми, і під берегом максимум ось до цієї таблички є отут лінія, далі лід. Також е- тут у нас все відкрите, крім там в углу трохи лід і на пляжу. Ми ще плануємо туди піти, так що ще час у нас є, так що ми плануємо туди піти ще. Зараз граємось, перебираємо з насадками.
Ось такий, друзі, щупачок клюнув невеликий. На Easy Shiner два дюйма.
І два грами.
два грами. Ось такий зелений.
Ми пішли, підкріпилися, попили чайку і вирішили зміститись ближче сюди до початку. Вже ловити складніше, але ми ще ловимо. Я ж кажу, підкріпилися, попили чайку, і вон такий маленький щупачок відпускай.
Олівчик.
Так що ходимо, ловимо, знімаємо, показуємо.
Будемо ловити далі.
У мене вже, до речі, он мінус палець. От так. Але нічого. Шукаємо щуку, ловимо, стараємось для вас. Що там, Назар?
Угу.
У мене тільки що було клювання на зараз наступне. Одразу.
Теж така невелика.
Така гарненька. Чинкс. Є.
Це вже на, на твістера білого взяла. два і п'ять дюйма, три грама грушка. Довга пауза. Ось така.
Така невеличка вона.
Але приємна.
Ага. Клас. Та викидай.
Не фоткаємо?
Та вона ж маленька, ти ж. Куди? Трошки більше буде вже. Давай, погнали. Ох, ти яка, ти бачив?
Угу.
Прикалується ще, ти чуєш? А в мене ось такий черв'як. І на нього, ну, тільки що вона йшла. Ой, фокус щось не виводиться якось. Де він дівся? О! Ну, типу такий фішаповський. Було клювання, але щось не захотіло воно. Так що таке. Продовжуємо далі, ще трошки половимо. Так, ну що, риболови, ось і завершилась наша сесія на хижу, таку нашу щуку, наша, наш хижий такий похід на сьогодні. Ми завершили сезон двадцять четвертого року досить добре, хоч і трошки було скрутно по клюванням, але ми спіймали щуку, я спіймав велику, Назар в кількості половив, але меншу. Ми задоволені, закрили сезон гарно. Щука ще прокльовує, хоч капризно, але клює, підібрати щось можливо. Тож приїжджайте на водойму відпочинок, ще досить багато вільного місця, де можна половити і підібрати щось на гарну щуку. Тож приїжджайте та ловіть, так, Назаре?
Так.
Все, всім гарного дня, всім гарного перегляду та приїжджайте на нашу водойму.
Всім до наступних відео.